Куди вступити, Юлія Лук'янчук визначилася вже давно. Одинадцятикласниця мріє про навчання в Національному університеті імені Шевченка. До складання З Н О випускниця уже готується. Підтягує українську і англійську мови та історію. До чого готуватися ще, поки не знає.
Я заходила на сайт цього університету, але е, правил для вступу я ще не знайшла. Тому що е, на ньому розміщені правила тільки е, для вступників дві тисячі дванадцятого року, а не тринадцятого.
Із цього понеділка правила вступу до вишів на дві тисячі тринадцятий уже з'явилися на офіційних сайтах навчальних закладів. В основі правила не відрізняються від торішніх, наголошують у приймальних комісіях двох державних рівненських В Н З, за винятком додатків за кількома спеціальностями. Стосуються вони змін профільних і непрофільних іспитів.
Єдина зміна, особливо хотів звернути вступників на <clears throat> напрям, який, можливо, виберуть геодезія, картографія, землеустрій. Там був змінений профільний екзамен. Якщо раніше був профільний екзамен географія, то зараз стала математика.
Для е, таких напрямів підготовки, як філологія, бібліотекознавство та бібліографія, документознавство, а також для творчих напрямків, це музичне мистецтво, хореографія та інші мистецькі напрями, введено для, <clears throat> на вибір такий предмет, як всесвітня література.
Тож у дві тисячі тринадцятому вступники на перелічені напрями зможуть обрати між складанням іспиту з історії України або із всесвітньої літератури. Якщо із сайтом порозумітися складно, вступників та їхніх батьків чекають із запитаннями у приймальних комісіях. Розібратися із правилами вступу та складанням зовнішнього незалежного оцінювання допомагають і у школах. В одинадцятій уже майже половина випускників зареєструвалися на пробне тестування.
Всі одержали адресу сайтів, знають, як заходити. Проводяться в нас і е, уроки інформатики, де вчителі пояснюють і показують, як це зробити. Так що, якщо виникають якісь запитання, діти підходять безпосередньо до мене, і ми їх вирішуємо.
Не скоротили випускникам вибір кількості вишів та напрямів. Документи можна буде і наступного року подавати до п'яти вищих навчальних закладів на три спеціальності у кожному. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.